Зникають села з карти України. Відходять люди, нищаться хати. Росте бур'ян і хилиться калина. Гуляє вітер, тиша навкруги. Вросли дерева, де були колгоспи. Давно пустує школа і садок. Не ходять люди вже давно у гості. Самотність тут розплутала клубок. Давно не родять яблука і вишні. Рясно в саду завівся сухостій. Немає сіна на старім горищі, там вже не сохне м'ята й звіробій. Поміж хати вже заросли стежини, від самоти втомився кожен двір. Давно не чути сміху тут дитини. Бродить життя, немов загнаний звір. Тут тишина розправила вітрила, її спокій порушують птахи. На кладовищі смерть людей сповила, могили тут поповнюють ряди. Немов би поміж небом і землею просто витає Божа благодать. І для села смерть випала суддею, відходять люди, а хати стоять. Зникають села з карти України. Чи, Боже, ще вдихнеш у них життя? Гуляє вітер між хати руїни. Лиш спогади не йдуть у забуття.